Сукня на випускний ось чим насправді зайняті думки одинадцятикласниць, а не тільки підготовкою до ЗНО. Продавчині кажуть, з'явилась тенденція до довгих суконь пастельного кольору, максимально простого покрою. Сейчас преобладает больше минимализм. То есть без камней, поменьше гипюра, более классика, пастельные тона. В этом году идет у нас трансформер. То есть юбочка снимается и коротенькое платье. Все хотели длинные в пол, какие более пастельные тона. Мята, пудра, более такие нежные. І Якщо минулого року в тренді були кольори і відтінки синього, то зараз дівчата вимагали ніжності, і легкості. Червоний і зелений кольори цього року вигнанці таких суконь майже не купували. Також на відміну від минулих років дівчата надавали перевагу максимально закритим вбранням. Втім, короткі сукні все ще в моді. Много спрашували і короткі і такі з пачечкою, Ну, у нас таких немає. в другому магазині там були. Теж багато спрашували. Відкриті не не покупають. Ні, то в основному більш закриті, щоб спина була закрита. Відкритого дівчатки не хочуть». В магазинах Чернігова першими розібрали однотонні сукні з мінімумом блискіток, паєток та інших прикрас. Дівчата тікали від зайвого мерехтіння. Втім, деякі випускниці в принципі не планували купувати сукню, а приходили до магазину як до примірочної. У нас прийшла дівчатка з ательє, одразу жінка, вона міряла і між собою розмовляє, Ну там какби та й говорять, шити будемо. Тобто були такі. Много хто міряли через інтернет заказували. Ну, це теж вони, как бы там, в примірці говорили. В середньому в магазинах ціна за вечірню сукню 3,5 тисячі гривень. Найдорожче вбрання, за словами однієї з продавчинь, коштувало 7 тисяч. Це була гіпюрова сукня рибка. Хоча в цілому платоспроможність клієнток збільшилась. Продавчині кажуть, що з минулого року ціни істотно не зросли. Але якщо торік дівчата активно просили знижки, то зараз на собі не економили. Особо не економила, просто економила практична, яка мені буде яка буде підходити мені по фасону. Вибирала довго півгода. асобані не не економили, вже є злівки вибирать. Вот вибирали довго. Тогда еще в тот момент не было красивых настолько, как сейчас, платьев, поэтому выбора особо не было. Выбирала красивенькое платье, ну такое придаренное. Носите сейчас? Нет. Отдала двоюродной сестре, она очень порадовалась, Тоже у нее был выпускной. Вот, она его носила.